Архітектор передбачив усе, аби у палаці було зручно проводити численні прийоми, широкі ворота, в які могли проїхати карети, заокруглені сходи, просторі вітальні та тераси ідеально підходять для розкішних святкувань. Усередині вражає майстерне оформлення за допомогою декоративного ліплення позолоти, різнокольорового мармуру, живопису. Так, красиво жити не заборонити, і це точно про палац Потоцьких. Хоча все зроблено зі смаком. І одразу відчуваю, що люди, які тут проживали, обожнювали мистецтво, бо воно буквально тут повсюди. Як все це описати одним словом? Напевно, тим, що вигадав Шекспір. Фешенебельно. Ух ти, який унікальний експонат у червоній залі, що слугувала колись музичним салоном. Це раннє піаніно тисяча вісімсот сорок п'ятого року. У світі таких залишилося буквально декілька штук. А ось і вишенка на торті – найбільш ефектне приміщення палацу Потоцьких. Дзеркальна зала, яка за часів прийомів слугувала залою для танців. А от за часів сучасної незалежної України тут був будинок щастя. Саме у цій залі зареєстрували шлюб сто тридцять тисяч пар львів'ян. Готуйте ложки, час обідати. Ми у блакитній залі, вона ж їдальня. Саме тут Потоцькі частували своїх численних гостей. Їжа сюди приїжджала ліфтом аж з третього поверху, бо саме там знаходилася кухня.
У шістдесяти двох кімнатах палацу Потоцьких зараз проживає лише мистецтво. Тепер тут розташовується Львівська галерея мистецтв. Танців та гучної музики вночі тепер тут не почути. Цікавий факт. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на палац Потоцьких впав літак американського пілота Едварда Грейвса, що брав участь у показових польотах над Львовом на честь першої річниці взяття міста поляками. Падіння літака та вибух паливних баків спричинили пожежу на верхніх поверхах та горів дах будівлі. Після того палац дуже довго реставрували та впорядковували. Ех, кращі прогулянки завжди на природі. Із заднього фасаду палац має величезну відкриту терасу із заокругленими сходинами із балюстрадою, що спускаються просто до парку. Уявіть собі, мати власний парк. Це ж які вечірки тут проходили! Гучно і з розмахом. Палац Потоцьких у Львові є однією із найбільш цікавих та унікальних пам'яток архітектурної старовини міста. Коли то тут уява фантазує дивні речі, що вимальовуються крізь час. Яскраве світло у вікнах, гучна музика, карети, що в'їжджають у подвір'я, і звідти у довжелезних сукнях виходять красиві жінки під руку із чоловіками. Півтора століття палац Потоцьких був осередком культурного життя міста Лева. Ним є і зараз.